З п'ятого січня впродовж семи тижнів буде проводитися реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Останній день подання документів – двадцяте лютого. Як саме буде проходити реєстрація та оцінювання, нам розповіли в управлінні освіти.
На відміну від попередніх років, реєстрація у цьому році також має свої особливості. В зв'язку із тим, що зовнішнє незалежне оцінювання в дві тисячі п'ятнадцятому році з такого предмету, як українська мова та література, буде фактично одночасно проведена з державною підсумковою атестацією. Тобто державна підсумкова атестація у цьому році з української мови проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
У кожній школі буде працювати спеціаліст, який слідкуватиме, аби усі випускники зареєструвалися. Предмет «Українська мова та література» буде проходити у формі зовнішнього тестування, тобто для проходження державної підсумкової атестації та отримання документа про загальну середню освіту потрібно зареєструватися на сайті З Н О.
Учень кожен має вказати, який формат він обирає з української мови – поглиблений чи звичайний. Тому і таким чином всі випускники, які будуть брати участь у зовнішньому оцінюванні з української мови, вони будуть мати можливість отримати бал як державна підсумкова атестація з української мови, бал, який дає можливість, кількість балів, які дадуть можливість вступати до вищих навчальних закладів на рівні стандарту, і також ті, хто оберуть додатковий формат поглиблене вивчення, значить ще й бал за поглиблене вивчення.
У разі, якщо випускник не склав перший головний предмет, він автоматично не має права на проходження інших. Тест математики матиме два рівні – стандартний та поглиблений. А от такі вибіркові предмети, як всесвітня історія та світова література, випускники не складатимуть.
Таких предметів у цьому році не буде на зовнішньому незалежному оцінюванні, а значить їх і не буде в вищих навчальних закладах за умовами вступу.
Для легшого складання З Н О учасники мають можливість пройти пробне тестування з головних предметів. Воно відбудеться у березні і буде платним. Один тест коштуватиме вісімдесят дев'ять гривень.
Українським центром оцінювання якості освіти та Вінницьким центром оцінювання якості освіти пропонується нашим учням взяти участь у пробному тестуванні. двадцять першого березня буде пробне тестування з української мови. двадцять восьмого березня учні можуть спробувати себе в одному із решти предметів, які винесені на зовнішнє незалежне оцінювання.
Це допоможе ознайомитись із складністю запитань, бути впевненішими на зовнішньому незалежному оцінюванні та отримати гарні результати.